Мене звуть, звуть Олексій Колчанов, я представляю Асоціацію енергетичних та природних ресурсів України. Мій виступ буде в тандемі з моїм колегою Андрієм Гонтою, який присвятить свій виступ зеленому стіл, фінансуванню, питанням ризиків відповідних систем мотивацій. Отже, Україна знаходиться на порозі вступу до Європейського співтовариства, що, звісно, викликає багато питань і позначиться на, на, на роботі всіх наших компаній, ті, як працюють лише на українському ринку, так і тих, хто експортує свої послуги та, та товари за кордон. І, звісно, це викликало бажання об'єднати учасників ринку, і ми створили асоціацію, яка ставить своєю метою захист інтересів наших членів, розвитку українського паливно-енергетичного комплексу, зокрема у площині публічних комунікацій та європейського вектора побудови процесів та стратегії планування. Ну, наша місія – це принести саме найкращі практики, європейські практики в український ПЕК, сприяти підготовці українського паливно-енергетичного комплексу до Zero Net Economy. Як ви розумієте, що це єдиний можливий варіант існування компаній в майбутній економіці, і світові компанії, які всі, якими ви працюєте, які працюють на українському ринку і на світовому, вже давно почали цей, цей процес, і нашим компаніям точно вже почали, треба було почати готуватися ще, ще вчора. Ну і також наша одна із задач – це створити на базі асоціації стійкий майданчик для комунікації з міжнародними інвесторами, співтовари-, європейським спів, співтовариством. Як же вже зазначав, що Україна на порозі входу, починаються, починаються, сподіваюсь, протягом наступних, наступних декількох місяців переговори по главі енергетика, і нашому паливно-енергетичному комплексу необхідно бути готовим, да, до тому цих переговорів, підготувати він-він пропозиції щодо цих, цих переговорів. Інакше ці переговори можуть бути не такими успішними. Наша асоціація в цьому точно буде докладати зусиль. Так ми починаємо проекти з Укрнафтою і оператором ге те ес щодо цих можливостей підготовки цих компаній до, до переговорів. Ну і, власне, вступ до, до Євросоюзу. Він викликає багато-багато, цілу плеяду ризиків, а також і, і можливостей для, для українських компаній і, ціло, і в цілому сектору. Одним із, я хотів би виділити три ризики, які точно ми маємо, на які ми маємо зважати. Перший – це невиконання вимог Є С взагалі ставить під питання участь українських компаній на європейському ринку. І це стосується питань невиконання вимог Євросоюзу щодо впровадження екологічних звітів, та норм. Та норм. І це сприймається як порушення конкуренції, і взагалі тоді ці наші українські товари, які експортуються, будуть визнаватися з огляду на це неконкурентними, і, і, і через це буде складність доступу послуг і на європейський, на європейський ринок. І окремо третій ризик – це те, що саме європейське законодавство заходить в процесі, знаходиться в процесі трансформації, але ми відсутні там як суб'єкт цієї, цієї трансформації. І об'єднання зусиль наших членів – це саме єдиний спосіб стати голосом в цих, на цьому майданчику. Щодо ризиків, ми протистоїмо можливості. Можливості, зокрема, дуже такі е, е, очевидні. Це доступ до, до технологій, це доступ до імплементації світових стандартів, і це саме ті мотиваційні речі, про які згадає мій, мій колега далі. І, власне, доступ до зеленого фінансування. Як ви, Станіслав, правильно казали, що побудова потужності зеленої генерації дуже важливо. Це єдиний спосіб рухатись далі, проте для цього потрібні ресурси. Ресурси, звісно, можна використовувати свої, але можна використовувати і залучати і зовнішні. Але для цього потрібно готуватися, готуватися на всіх щаблях розвитку компанії. Це пресловуте питання E S G, корпоративного розвитку, екології і тому інше. Я перепрошую, слайди. <laughs> Ну, власне, да, тут у мене на слайді було питання тих, тих частини українських директив, які, європейських директив, які, які має виконувати кожна українська компанія, яка так чи інакше хоче, захоче мати доступ до європейських ринків. І це питання директиви C F R D, E U Taxonomy, C S R D, E S R S і таке інше. Їх там досить багато, їх дійсно треба виконувати. Як ми вчора говорили з нашими колеги, колегами з, з Польщі, це питання настільки нагальне, що його, до нього вже нам потрібно було почати готуватися ще, ще вчора, оскільки ми бачимо розвиток наш, досвід наших колег з Польщі. Це, ну, най, най, нарізне питання, най, найголовніше питання зараз для українських компаній паливно-енергетичного комплексу. Ну і, власне, чи може бути корисна асоціація? Це питання консультації щодо всіх галузевих директив Європейського співтовариства, щодо впровадження технологій та світових стандартів, навчальні програми. І на наступний місяць у нас планується багато, багато подій. Я, я запрошу вас наприкінці свого виступу. Можливість прямого діалогу з компанією та потенційними інвесторами, такими як джей пі Morgan, BlackRock, ай ен джі.
Проведення семінарів та консультування щодо просування проєктів відповідно до грантових програм Європейського співтовариства, яких наразі багато, про них чомусь мало хто знає, але до них є доступ, і з відповідною підготовкою нашими експертами ви зможете отримати до них, до них доступ. Окремо хочу зазначити про питання кліматичних сценаріїв, і асоціація також може бути вам в цьому, в цьому корисна, оскільки ми зможемо провести вашу компанію через різні кліматичні сценарії. Тут я показую скріншот з одного з, з однієї з відомих сервісних компаній Halliburton, яка вже дуже давно аналізує кліматичні сценарії як для себе, так і для, для своїх клієнтів, що критично також буде і для нас. Власне, наприкінці свого короткого виступу хочу запросити вас на, на наші події наступного місяця. Це планується круглий стіл щодо розвитку біоетанолу в Україні, семінар щодо питань E S G та сталого фінансування, це наступний місяць, і зустріч з міжнародними експертами та інвесторами щодо сталих, щодо сталих фінансів. Запрошую ставати членом нашої асоціації і, і долучайтеся до нашої роботи. Дякую.